П'ятикласниця Кіра Білоус вперше прийшла на кінофестиваль. Каже, очікує на початок кінострічки.
Віктор Робот. Це для нас був як сюрприз.
Вдруге відвідує такий захід одинадцятирічна Валерія Головко. Прийти запропонували викладачі, каже дівчина.
Вони нам запропонували цю ідею. Ми, наш клас був згідний з цією ідеєю. Я очікую, що я буду в захваті, буде весело. Мені сподобається, я думаю.
Такі спільні шкільні перегляди фільмів дозволяють краще пізнати вподобання дітей, розповідає вчителька Аліна Манько.
Це нові діти нового, нового покоління, і, звісно, вони вже не будуть ходити на «Ну погоди». Я людина, мабуть, старої формації, мені більше подобаються ті мультфільми з мого дитинства. Але, мабуть, треба відкриватися, йти до нового і сприймати таких героїв, які зараз є.
Обрав тематичний фільм про роботів, тому що полюбляє їх, говорить школяр Семен Шелкін-Палій.
Они же можуть стрілять там.
Вони можуть стріляти, вони можуть все – стріляти очима, руками.
Про фестиваль, каже черкащанин Юрій Палій, дізнався від знайомих. Вирішили завітати усією родиною.
Це дуже корисні фестивалі. Якби ще самі діти могли приймати участь у цьому фестивалі. В Черкасах є діти, які малюють мультфільми, роблять мультфільми, є спроби знімати кіно.
Традиційно на кожен фестиваль ходить із дітками вчителька Тетяна Ситник. Цього разу, каже, завітала із першокласниками.
Цього року один із батьків запропонував нам, надіслав посилання на сайт, на якому ми обрали мультик, і з дітками прийшли подивитися, долучитися і обов'язково проголосувати за кращий мультик. «Робот Віктор», якщо я не помиляюся, так, ми прочитали анотацію до цього мультика, нам здалося, що це буде для дітей цікаво.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.